Я збудую ляльці дім, щоб віконце було в нім, стежка до дверей вела, поруч яблунька росла, щоб паркан міцний стояв, пес бровку охороняв. На травичці жив жучок і сріблястий павучок. Сонце гріло, дощик лив, щоб тюльпан в саду зацвів. З даху прапор майорів, їжачок під ганком жив. Рак рубав з горіха дрова, аж розчервонівся. Риби з річки визирали, думали, зварився.